Сьогодні квашу огірки, для багатьох нічого нового не відкрию, але вирішила поділитись. Для початку замачу огірки на декілька годин у холодній воді. На кожну двохлітрову банку кладу хрін один листочок, одну гілочку кропу, три-чотири листочка чорної смородини і також три-чотири листочка вишні. Ну а далі щільно вкладаю огірочки. До речі, такі огірочки я ще заготовляю на зиму і вони ніколи в мене не перекисають. Про це у наступному відео. Поверх огірків кладу два-три великих зубчика часнику, якщо зубці маленькі, звичайно, їх потрібно більше. Для розсолу беру один літр холодної некип'яченої води, додаю одну столову ложку солі з невеликою горкою, перемішую і заливаю огірки. Через два-три дні огірочки можна їсти. Смачного, друзі!